Створення навчальних груп відбувається в модулі введення даних. Входимо в модуль і бачимо три передустановлені групи по одній на кожен рік навчання. Всім групам призначений базовий навчальний план і виставлено по одній годині на тиждень по кожному предмету на весь навчальний рік. Ці години в подальшому ми швидко відредагуємо. Вибираємо опцію «Всі групи» та наводимо курсор на назву групи навпроти першого ж предмету. З випадаючого меню вибираємо команду «Редагувати картку групи». З'являється форма редагування. Міняємо назву групи на потрібну. Увага! При редагуванні назви обов'язково залишаєте незмінним рік навчання і тире. Це програмні вимоги. Далі вибираємо тип навчального плану відповідно до професії. Як бачите, у програмі вже заложені типові навчальні плани по найбільш поширених професіях. Якщо в переліку немає потрібного плану, вибираєте базовий. А ми вибираємо навчальний план для кухаря і виконуємо команду «Зберегти». Знову наводимо курсор на назву вже створеної групи, але тепер з випадаючого меню виконуємо команду «Створити групу». Точно у такому ж порядку створюємо наступну групу для першого курсу. Повторюємо операцію, доки не будуть створені всі групи для закладу. Далі можна додати предмети, яких немає в базових навчальних планах, та видалити зайві. Як це швидко робиться у відеоінструкції, яка називається «Додавання предметів, створення нових предметів».